Дзеркало в підвалі. Вночі в старому будинку прокидаєшся від дивного шелесту. Спускаєшся в підвал, там дзеркало, яке не відображає тебе. Замість обличчя – чужа посмішка. Торкаєшся скла, і рука проходить наскрізь. З дзеркала тягнеться холодна долоня і шепоче: «Ти наступний». Вранці дзеркало зникає, але у ванній тепер відображається не ти. Лайк, якщо не подивишся в дзеркало цієї ночі. Шепіт із телефону. Телефонуєш другу пізно ввечері, тиша, лише дихання. Допоможи, воно тут, хрипить голос. Питаєш, хто? А у відповідь – твій голос. Телефон гасне, але за хвилину приходить повідомлення з твого номера: не обертайся. За спиною – тінь із твоїм обличчям. Поділися, якщо твій телефон колись дзвонив сам. Лісова стежка. Гуляєш лісом, чуєш сміх дитини. Йдеш на звук, стежка веде в туман. Там дівчинка в білій сукні, пограйся зі мною. Погоджуєшся, і вона веде глибше. За годину виходиш, але лісу немає. Ти на тому ж місці, а дівчинка шепоче позаду, тепер твоя черга кликати. Не ходи в ліс сам. Сон про бабусю. Сниться покійна бабуся, не їж те, що в холодильнику. Прокидаєшся, холодильник відчинений, усередині гниле м'ясо ворушиться. Закриваєш, але вночі чуєш стукіт. Відкриваєш, там не м'ясо, а чиїсь пальці, що шкребуть кришку. Ми голодні, шепочуть вони. Перевір свій холодильник зараз. Мавка в лісі. Гуляєш лісом біля річки, чуєш ніжний спів. Бачиш дівчину з довгим волоссям, що манить тебе. Ходи ближче, шепоче вона. Підходиш, а її очі порожні, шкіра бліда, як смерть. Мавка хапає твою руку, холод, наче лід. Прокидаєшся вдома, але на зап'ясті слід від пазурів. Не ходи до лісу вночі. Мавка українські жахи. Мавки – популярний мотив в українському фольклорі, часто згадуються в легендах Галичини та Полісся. Схожі історії на каналах типу «Казки та легенди» набирають тисячі переглядів за рахунок містичної атмосфери. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.